Часом я почуваюся заводною лялькою. Крутніть ключик і почуєте точнісінько те, що бажаєте. Якось розберусь. Я вдаю з себе пташку високого польоту. Я маю те, чого бракує спадкоємицям трастових фондів. Характер.
Тобі таке життя у кайф, Тіфані. Уяви, що буде, коли вони дізнаються правду.
Я знімаю документалку про зловживання зброєю в школах.
Як ти це від мене приховала?
Отже, ви жертва?
Так. Жертва. Наламати дров навіть близько не описує того, що вони зробили. Я не знаю, де справжня я. Не смій торкатися мене! А де маска, яку я вигадала?
Не хочете розказати свою версію?